Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні хочу вам показати невеличкий майстер-клас по роботі в Adobe Premiere, як оптимізувати роботу з вашими вхідними відеофайлами, якщо їх багато, якщо вони короткі і якщо вони нарізані дрібно у вас, то для того, щоб не шукати їх довго і для того, щоб швиденько з ними працювати, я покажу, як їх можна об'єднати в один е, відеофайл і як з ними зручно можна працювати. Отже, давайте подивимось на те, як це можна робити. І так, я створюю новий проєкт. Новий проєкт, назву його Оптимізація. Оптимізація відео. Так, окей. І ось у мене є файли. Ось у мене є тридцять обраних файлів зі зйомки, ось тридцять елементів, я їх затягую в свій проект. Затягнув. Ось вони у мене всі є. А тепер дивіться, ну, я, по-перше, їх обов'язково відсортую по назві, і тоді вони будуть йти один за одним. Як вони знімались, так, так і будуть розташовуватися у мене тут. Далі я їх, їх обов'язково треба всі виділити. Ну, можна, якщо ви працюєте в Windows, контрол А, якщо в Mac, Command A. контрол A або Command A. Ось я їх всі виділив. Далі наступний мій крок, я всі ці виділені файли перетягую на свій робочий стіл. І ось вони у мене всі тут розташовані. Розташовуються всі один за одним. І через те, що я їх відсортував так, як вони були відзняті, тому вони і розташувалися саме таким чином, як вони, значить, як вони були зняті. І ось ми їх всі тут бачимо. І коли я їх перетягнув сюди на робочий стіл, у мене створився файлик. Ось. Я його зараз спробую знайти, де він у мене. Ось він передостанній, який має значок секвенції, sequence, да? І я його перейменую, я можу його назвати, наприклад, Орік. Тобто це моє оригінальне відео, це мої ісходники. Оріг або, ну я, як правило, називаю оріг то відео, яке цей оріг або ісходник. E S H. І окей. І от у мене цей оріг, він у мене ось тут є. І якщо я цей матеріал перетягну в верхнє своє ліве віконце, то фактично я бачу всі свої файли, які я раніше брав і брав би там по одному, перетягував сюди і дивився їх, відглядав по одному відзнятому. Якщо я перетаскую сюди оцей свій файл оріг, то весь мій робочий матеріал відзнятий у мене йде як одним, одним файлом, як одна, одна структура. І для того, щоб не плутатись, я ще тут створю папку нову. Так, де моя ця папка? Ось, я її теж назву Оріг. І я в цю папку перетягну всі свої, е, всі свої відеофайли, які у мене ось тут були, щоб вони мені просто не заважали. І вони там у мене всі лежать. А ось мій файлик, який у мене оріг, ісходні, ісходні матеріали, я його тепер працюю виключно з ним як е, вихідними моїми файлами, ісходники мої. Ось я їх сюди затягую, і тепер я для того, щоб це, я можу навіть звідти прибрати цей робочий стіл. Ось. Тут у мене нічого немає. І тепер я працюю з цими файлами. І тепер я, дивіться, я їх тут переглядаю. Ось я play можу натискати, прискорювати, якщо мені треба прискорити. Да? От. І так само я вибираю там точки входу, точки виходу. Наприклад, я беру, ставлю точку входу, I клавіша або ліва фігурна скобка. Ставлю точку виходу, і тепер я вже тут складаю свій, цей, свій, свій, свій майбутній ролик. Ну а для того, щоб він по-іншому називався, не так само, як бо у мене зараз два файли вийшло, оріх ісходники і оріх ісходники теж це. Я вже тут назву цю, цей файл мастер. І от у мене тепер є мастер, де я буду працювати, і ісходники. Якщо я двічі клацну по цьому плану ісходники, по цьому, ось тут у мене, то він у мене буде так само тут відображатись. І от у мене два робочі столи. Майстер, робочий стіл і ісход... оріг ісходники. От. І тепер я цей просто оріх ісходники, я його звідси закриваю, він мені тут не потрібен, ось він тут зберігається. Я його перетягую сюди і тут з ним працюю. Але дивіться, крім того, що я можу вибирати тут, е, вибирати тут файли, які мені е, потрібно як одне ціле, да, я ще можу дивитися по цим файлам. От, наприклад, я там можу як одне ціле брати. Так. От. Угу. Я ще можу тут продивлятися їх, як е, по склеєчкам ходити. І для цього я використовую гарячі клавіші, це стрілка вверх і стрілочка вниз. От якщо я клацаю по от в цьому віконці своєму я клацаю по стрілочка вниз, то я фактично буду йти по склейкам, по наступним планам. Мені треба знайти наступний план, я натискаю на стрілочку вниз. І мій курсорчик перекидається на наступний план. Нажимаю на стрілочку вниз, він перекидається на наступний план. І отак я можу поклацати по склейкам, і він буде скакати. Дивіться, для наглядності, якщо я відкрию ось тут свій цей ісходник, та ж сама історія. Якщо я клацаю по стрілки, натискаю стрілочка вниз, то я фактично йду по цим от своїм планам. І тут ви це бачите. Якщо стрілочка вверх, то значить я повертаюсь назад. І тому, працюючи, закриваю тут, працюючи з, зі своїми ісходниками, я можу з ними працювати як повноцінно з цілим відео відзнятим. Тут абсолютно всі плани не обрізані, не скорочені, абсолютно всі, як одна така ціла у нас цілий відеоряд. І так само, якщо я буду натискати на, на гарячі клавіші стрілочка вниз і стрілочка вверх, я буду ходити вперед або назад по своїм склейкам, по перескачувати з одного плану на інший. От такий лайфхак. Я, до речі, постійно цим користуюся, адже зйомку веду фактично постійно короткими планами через топ, міняючи крупність, і потім всі ці плани скидаю якби в, на свій цей, в програму Adobe Premiere, і отак от таким чином об'єдную їх, і потім працюю з ними так. Якщо вам корисно, якщо вам сподобалось, можете це, можете використовувати цей прийом. Я вам скажу, що це більш оптимально і швидше можна працювати в програмі. Ну от, на цьому цей урок закінчено. Сподобалось, ставте лайк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал. Пишіть ваші питання, ваші коментарі. З радістю буду на них відповідати. З вами був Сергій Поліщук. На все добре, до нових зустрічей. Пока!